Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивлюся, роблю розклад по світовому правлінню. Давайте подивимось, що це таке, що нам карти скажуть про це, як карти охарактеризують світове правління. Так, покажіть нам, будь ласка. Це спроба керувати людьми, ми про це знаємо, так? Тобто тримати людей, керувати ними в будь-яких умовах вони, якщо вони не задоволені цими умовами, вони беруть ситуацію в свої руки і керують ними. Окрім того, дивіться, дев'ятка кубків перевернута. Якби пряма, то є якесь там задоволення від цього. А так, тобто це некомфортна ситуація, некомфортна позиція, коли люди чимось або незадоволені, або людям живеться некомфортно, то вони беруть під контроль кожну одиницю людини і намагаються, знову ж таки, керувати життям цієї людини. Також, тут можна так ще прочитати, вони зливають те, що цінне, зливають людей своїми діями. Ну, ось так вийшло. Вони ніби, знаєте, підкеровують, якби намагаються це робити непомітно, створювати такий плин подій, що нібито воно здавалося, що все відбувається природним шляхом. Окрім того, своїми діями, що вони роблять? Вони стагнують ситуацію, вони загострюють ситуацію, вони погіршують будь-яку ситуацію. Тобто керують, диригують, внаслідок якої люди, є багато постраждалих людей. І замість того, щоб допомогти людям вирішити цю ситуацію, вони залишають людей, кидають на призволяще людей, популяцію людей, вирішувати власноруч ці проблеми, які вони їм створили. Тобто, іншими словами, світове правління – це люди, які Керують, кукловодять. Для них люди – це маріонетки. Оці люди вирішують, це от світове правління, кому жити, кому не жити, кому ну, от, жити в таких умовах, а кому жити в поганих умовах. Але завжди після себе йде шлейф поганих наслідків. А вони умивають руки і далі собі живуть. Так, яку роль вони відіграють в створенні пандемій? Пряму? Пряму. Вони, дивіться, ну, ці пандемії, вони ж якби неочікуваним чином відбуваються. Вони таким ось якби безпосередньо, можна ще так сказати, забирають найцінніше, що є в людей. Це життя, це здоров'я, ресурси забирають. Дослівно прочитати: не дочекаєтесь втраченим ресурсам повернутися. Тобто вони безслідно утилізують людей, можна ще так сказати. Йде утилізація самого цінного. Це людське здоров'я і люди. Давайте подивимось, чи будуть ще нові пандемії. Чи планує світове правління нові пандемії на нашій землі, на нашій планеті? Я вам хочу сказати, наразі відома вже одна маніпуляція, ну, вже вона десь, вона є вже в просторі, в медійному. Відома нова маніпуляція з якимись рідинами. Але воно ще, знаєте, вони між собою ще не домовилися всередині цієї сім'ї.
світового правління. Там ще немає згоди. Але вже щось відомо, вже якісь чутки ходять. Ось коли вони домовляться, так, тоді воно буде. Але жриця верховна перевернута, ну це і підлість, і відома підлість, знаєте, і або інформація, яка вже є відомою. Перевернутий маг – це шантажист, маніпулятор. Знову ж таки, це маніпуляція з тими пандеміями, омана, брехня. Ну і це, що вони ще не домовились між собою. Вони чекають на рішення якогось головного. Хто там в них головний, вони вирішують, вони чекають на його рішення. І дурень. Тоді воно почнеться. На жаль. Дай Бог, щоб я помилялася. Так. Далі. Дивимось, чи є війни, світові війни або війни, які відбуваються у світі, чи є вони договірними та з погодженням цієї сім'ї світового правління. Таких війн було декілька. Війни стосувалися територій, втрати територій і боротьби за цієї території. Було декілька війн, ну, приблизно, ну, більше, ніж 9, можна так сказати. Ну, це от що в них в головах було. І боротьба за території. Боротьба за території. Окрім того, вони вкладали в гроші в ці війни.
Вкладали гроші за ці війни. На сторону тих людей, тих країн, за яких вони, ну, скажімо так, вболівали. Ну, знаєте, футбольний матч. Вболіваю за цю країну, вкладаю, роблю ставку. Або ну, там, зброю даю, щось даю, щоб потім отримати з відсотками. Головний біль вони створюють. Так, ця війна в Україні є по силу цього світового правління. Так, вона є з посилу цього світового правління. Вони дали добро. Дали добро для і от, сім'ї напасти на нас. Сім'я рашистів. Вони дали добро. Ця війна є договірна з ворогом. Вона є договірна у прямому сенсі слова. Тобто розблоковують рух подій до реальних. Вона спочатку якби у ментальному плані сформувалася, ну, були планування, а вони розкрутили то колесо змін. Вже домовлено дату закінчення війни в Україні. Вже домовлено дату закінчення війни в Україні. Ну, зі світовим правлінням. Ну, <clears throat> в далекій перспективі, да. Воно ізначально було домовлено. Коли от почалась війна, воно спочатку було домовлено, скільки воно має тривати. Тому усі Ці от, скажімо так, страждання людей, зливання людських життів їм до одного місця. Того, що вони також той самий футбольний матч триває перший тайм 45 хвилин, другий тайм 45 хвилин. І якщо треба додатковий час, вони дають там пару хвилин додаткового часу. Так само і тут. Але не менше, може більше, але не менше, ніж вони захотіли. Тобто це от війна, вона ну, не на 2 дні, не на 3 дні. Навіть те, що там рашисти говорили там Київ за 3 дні, це таке, це було залякування. Ну, рашисти в своєму стилі. Тобто у світового правління були інші цілі, далекоглядні, зірка – це довга карта. Це коли ми мріємо дістати зірку з небес. Це майже, ну, така нездійсненна, майже нездійсненна. Але вони розраховували на довгий час маніпулювати людськими життями, зливати їх, очищати їх, фільтрувати їх. Ти можеш жити, ти не можеш жити, розумієте? Тому з самого початку ця дата вже була визначена. Тому і ми робимо висновки, чому нам так затягують зі зброєю, дають нам бірюльки якісь. Звичайно, дякуємо за ці бірюльки, але навіщо було планувати війну, навіщо було її розпочинати, щоб потім хвалитися, що ми вам даємо там щось таке, але не те, що нам потрібно, щоб закінчити війну. Так. Чи йде війна до закінчення вже? Чи ми на фінішній прямій по закінченню війни в Україні? Скажімо, певною мірою так. Ми вже вийшли на фінішну пряму. Знову ж таки, це зміни, трансформація до перспектив, які нам відкриваються, і перспективи, ну, вже, ну, досить вже багато всього. Оце от ізобіліє, да, воно би тривало. А це от, ну, вже наїлися так, що вже досталь.
Тобто цей, ну, скажімо так, по картах некомфортний стан. Ну, це хаотичний стан. Тому будемо сподіватися, що ми вже на фінішній прямій. Ну, вже якби кордони відкриваються до завершення війни. Ми вже будемо відчувати себе більш впевненими і вже більш-менш буде відома ситуація. Але знову ж таки, дивіться, все, що відбувається у світі, всі ці світові пандемії, усі ці війни, і, зокрема, війна в Україні, це все з подачі світового правління, які підштовхнули. А не хочете, а не пора вам, рашисти, розпочати війну в Україні? Так, в них були свої амбіції, але ці підштовхнули їх. Підштовхнули, там були домовленості. І вони, коли ця війна розпочалася, вони, то світове правління вже мало намір зробити цю війну тривалою. Рашисти знали, вони, верніше, вони хотіли це все зробити раніше. Але дивіться, навіть за логікою, дійшли до Києва і різко розвернулися і пішли. Ну, самі подумайте. Може, я щось не розумію, то напишіть мені, будь ласка. Багато нестиковок, багато пазлів не сходиться. Навіть з діями тих самих рашистів. Вже були в Києві, розвернулися, пішли. В Бучі були, в Ірпіні були. Ну, були в центрі України, розвернулися і пішли. Може, я щось не знаю, то я буду дуже рада, якщо ви мені підкажете щось. Дякую вам за увагу, дякую вам за таку тему цікаву, за питання. І дякую вам за лайки, за вашу підписку. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Віримо в наше ЗСУ. До побачення!